Товариство, кінцевий пункт нашого параду вишиванок тут, на цьому знаковому місці, де виборювалася наша незалежність в Кам'янці-Подільському. Я хочу в першу чергу подякувати всім вам, хто приєднався до нас до сьогоднішнього заходу. Ми маємо пам'ятати про тих героїв, які поклали голови за наше з вами майбутнє. Їх мільйони, і всі вони потребують шани, молитви і пам'яті. Ми маємо пам'ятати, що ворог наш зараз на сході, і про тих хлопців, які зараз перебувають там, боронять наші східні кордони. Ми також маємо за них молитися, шанувати і обов'язково допомагати нашому війську. В першу чергу дякую вам всім, тому що ми є всі та активна частина нашого суспільства, за якою піде весь народ і який дійсно проведе ті цінності, які ми переслідуємо, те, що ми хочемо, щоб наша країна була заможня, багата, європейська, процвітаюча. От ми є тут, ми є тою рушійною силою. Дякую вам за участь і слава Україні!
Перед тим